Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні хочу до вашого відеоогляду продемонструвати найкращі покльовки окуня за рік, а також привітати з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, вдалого перегляду. Ребята, хтось есть. Хорошенький вроде. Да. Ой, красавчик, дивіться який. Красавець. А. Да. Треба ж кума доганять. Ай, красавчик. Ось такий горбач. А. Круто. О, Вікторович уже все, розмочився. Ой, хорошенький. Видно, видно. Вимуче, море, море. Вікторович. І щось перед цим. Ух ти його, хорошенький клас. Да, горбач. Дивись, щоб не лопнув шнур. Ладно. Прийду, подивлюся. Хоч на камеру засніму. Ну що? О, та ти що? За губу візьми його.
Хороший.
Як знизу хочеш?
Та отак за... Щас. Ось за губу оцю візьми отак.
А, та щас надо ж приманку витягнути. За
Потом от на берегу очепиш, а де.
<laughs> Хороший, хороший.
Диви, щоб не смився. Ой, хорошенький. Та такий, йо, ікряночка.
Ох і все. Да, ти затоптав мені. А, отак хочеш?
О!
А, отак.
<laughs> А він подальше за себе ховав.
Так, давай я подальше вийду.
Хорошенького, ну. Я ж чоловік не наглий. Далеко від нього відходити не буду. Ой, хороший. Та ти шо? О, опять ікряночка. Та ти шо? Забирай руками. Та ти шо? Два заброса і два лося. Не спіши, головне.
Диви, йо.
Та ти шо?
Що там, фотосесія буде, ні?
Та я надіюся.
Бляха, одібрав у мене, сука, приманку.
Та ти шо? Шикарнячий. Ти ж його за спину ховай, щоб його ж не видно було.
Що?
<laughs>
Ой, та ти що, клас.
Да, красавчик.
Вообще, та вот, ну, почти такий, трошки менше.
Да. Да. Побалакали.
Угу.
І він цей.
Здався, здав.
Да, на цю точку чоловік.
Да. Здав нам місцину.
Да. Можеш ловить, поки цей. Поки люд не стане.
Приведуть і пружину.
Да.
І ти замітив, тільки поки покльовки не було, ні машини не їздили, ні хрена. Перша покльовка і починає. Той їздить, той дивиться, той. Я трошки не туди, ну. Щось мені кажеться, що.
Купи собі. Ребята, есть! О, да, хорошенький.
Єсть? О, хороший, да.
О, ну не такий, конечно, як у Вікторовича, ну. Красавчик. Ой, хороший. О, такий горбачик. А, круто. Вікторович уже слідуючого мане. Щось зна. Хорошенький. А.
Заморив ще одну.
Да. Добрий день. Добре. Хорошо. Добренько. Та без питань. Хорошо. Вдалого дня.
Вітя, я просто в шокі.
Став
Чотири заброса, три.
відро біля себе, можеш води набрати, тільки що.
Ну, де мої ті шанувальники?
<laughs> Красота. Ой. І, як ви думаєте, узяв на тройничок. Ух, ху-ху, круто. Ой, красавчик. Клас. Андрюха опять. Красава. Чудотворець. Андрій чудотворець. <laughs> Ось Андрій Батькович. Таких трофеїв. Ух.
Мані.
Красавчик. Смоле, як дядько. І кряночка, ух. Осіння вже. Красота, ух. Вже мать пів відра на тіліпо. <laughs> Андрюха Смоле, Горбачів. Ой, та ти що, красавчик. Вообще шикарно. Андрюха вистрелює, йо-моє, та ти що, вообще. Красавчик, оце окунчик.
Дрібний.
Андрюха таких випускав.
Ребята, хтось есть. Хорошенький, наверное. О, да. Сейчас трошки послаблю, щоб флюрик не перервав. Ой, хороший. Хорошенький. Йде в корчі, в коряшки. Ай, ай-яй-яй. Який. О, гарний, гарний. Ребята. Ой, горбачик. А. Натуралочка біла. Ай, хорошенький. Хоп! І єсть. Перший зимовий. А, оборванець. Ай, хорошенький. О, ось такий. І приманочка наша в шахті. Клас. Ребята, есть хорошенький. О, красавчик, да. Да, да. Ой, так потихеньку.
Не зря я закинув, да?
Да. Ой, красавчик. Не будем його торопить.
А що тут за глибина?
О, та ти шо? І гад. <laughs> Поперек лунки знає, як повертатися. Ай, красавчик, дивіться, які ребята.
О, да.
Красавчик.
Конечно, на приманку ставку поставити.
А, ось такий окунчик. Красота. Узяв на конус придавив. Ляпота. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.